Мої вітання! В цьому розділі ми поговоримо про важливу тему. Йдеться про сексуальні та репродуктивні права людей з інтелектуальними порушеннями. Отже, що таке інтелектуальні порушення? Це стійке, явно виражене зниження пізнавальної діяльності, що виникло на основі органічного ураження центральної нервової системи. Мовою медичних діагнозів інтелектуальними порушеннями при застосуванні соціально-правових підходів до інвалідності називають розумову відсталість. За міжнародною класифікацією хвороб розумову відсталість поділяють на чотири форми залежно від рівня ай к'ю – легка, помірна, тяжка та глибока. В кожному випадку обсяг необхідної підтримки може варіюватися від епізодичної допомоги при легкій формі до постійного супроводу двадцять чотири на сім при глибокій. Варто взяти до уваги, що часто інтелектуальні порушення супроводжуються розладами поведінки. А отже, інтелектуальне порушення не лікується і залишається з людиною на все життя. А спричинити його може понад двісті п'ятдесят чинників. Діти з інтелектуальними порушеннями розвиваються повільніше та інакше, ніж нормотипові діти. Їхній розвиток інколи нагадує схему два кроки вперед, один крок назад. Як діти, так і дорослі люди з інтелектуальними порушеннями легко втрачають набуті навички та потребують постійних занять для їх підтримки. Загалом можна виділити кілька рівнів функціонування. Люди з легким ступенем інтелектуального порушення можуть опанувати навички читання, виконувати нескладну роботу, а також проживати автономно із мінімальною підтримкою. З помірним ступенем інтелектуального порушення люди здатні приймати прості рішення, виконувати завдання в умовах захищеного працевлаштування, також можуть жити в громаді, якщо забезпечено відповідний рівень супроводу. В випадку тяжкого та глибокого порушення людина сприймає лише спрощену, переважно усну інформацію. Вона потребує чітких, стабільних правил у щоденній взаємодії. Такі люди можуть жити в громаді, але за умови постійної підтримки. Для людей з інтелектуальними порушеннями усіх рівнів письмову інформацію необхідно подавати в форматі легкого читання. Спілкуватися з ними треба із застосуванням простої мови, адже їм складно розуміти абстрактні поняття, метафори та сприймати одночасно декілька тверджень чи думок. У дві тисячі дев'ятому році Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права людей з інвалідністю. Один з ключових розділів документа, стаття двадцять три, присвячена повазі до права на сім'ю, батьківство та особисте життя. Цей міжнародний документ зобов'язує Україну усувати дискримінацію щодо людей з інвалідністю у всіх питаннях, що стосуються сімейного життя, на рівних умовах з іншими. Зокрема, держава має забезпечити ряд аспектів. Першочергово, визнання права всіх людей з інвалідністю, які досягли шлюбного віку, укладати шлюб і створювати сім'ю на підставі вільної та повної згоди тих, хто одружується. Друге.
Кожна людина має право на вільне і відповідальне прийняття рішень про кількість дітей та інтервали між їхнім народженням. Людина з інвалідністю має також мати доступ до інформації, що відповідає їхньому віку, та доступ до освіти в питаннях репродуктивної поведінки та планування сім'ї. Також держава має надати засоби, які дають їм змогу здійснювати ці права. І третє – збереження фертильності. Держава зобов'язується забезпечити умови для збереження здатності до дітонародження, зокрема у дітей з інвалідністю. Також Україною ратифіковані інші міжнародні документи. В цих документах так чи інакше засвідчується те саме. Люди з інвалідністю мають такі ж права, як і люди без інвалідності, зокрема і сексуальні та репродуктивні. Серйозним порушенням статті двадцять три Конвенції доцільно вважати неможливість укладання шлюбу недієздатними особами. Адже, як відомо, один із наслідків статусу недієздатної особи є позбавлення недієздатної особи права на будь-які правочини, в тому числі укладання шлюбу. Примусова стерилізація щодо недієздатних фізичних осіб є негуманною, оскільки порушує цілу низку прав людини. У дві тисячі вісімнадцятому році набрав чинності закон України, відповідно до якого відбулось звуження кола сфер втручання опікунів до життя недієздатних осіб. Відтак було виключено положення про стерилізацію недієздатних фізичних осіб навіть за згодою опікунів. Тобто, станом на зараз сексуальні та репродуктивні права людей з інвалідністю та людей з інтелектуальними порушеннями, зокрема, є захищеними законодавчо. Замість того, аби забороняти людям з інтелектуальними порушеннями все, що стосується сексуального та репродуктивного здоров'я, варто підвищувати їхню обізнаність щодо цього і, звісно, робити це в доступний для них спосіб, залежно від ступеня інтелектуального порушення. Замість того, аби забороняти людям з інтелектуальними порушеннями все, що стосується сексуального та репродуктивного здоров'я, варто підвищувати їхню обізнаність щодо цього. І, звісно, робити це в доступний для них спосіб, залежно від ступеня інтелектуального порушення. Необхідно надати людині базові знання про те, як функціонує тіло та як взаємодіяти з іншими. У дві тисячі сімнадцятому році фахівцями неурядових організацій проводилось дослідження права людей з інтелектуальними порушеннями на любов. Зараз я коротко підсумую основні результати. Про право людей з інтелектуальними порушеннями на любов, стосунки та секс знають недостатньо. Це стосується як самих людей з інтелектуальними порушеннями, так і їхніх законних представників та фахівців, що ними опікуються. Причиною цьому є упередження, що побутують щодо людей з інтелектуальними порушеннями. Люди з інтелектуальними порушеннями переважно не мають доступу до інформації про сексуальне та репродуктивне здоров'я. Їхні батьки, законні представники або фахівці, що ними опікуються, не мають бажання або не готові з ними про це говорити. Тема сексуальних потреб людей з інтелектуальними порушеннями є чимось табуйованим для їхніх батьків або опікунів. Дорослі соромляться говорити про секс навіть між собою.
Зрештою, вони не готові прийняти думку, що діти можуть одружитися. Медичні та соціальні фахівці мають середній рівень обізнаності з питань сексуальних потреб та репродуктивних прав. Вони часто не володіють методикою донесення такої інформації до людей з інтелектуальними порушеннями та їхніх батьків. Задоволення сексуальних потреб є важливим для фізичного та психічного здоров'я людей з інтелектуальними порушеннями включно. Але для цього необхідно створити певні умови, в тому числі надати інформацію, сформувати практичні знання та навички, а також здійснювати постійний психологічний та медичний супровід. Переважно у людей з інтелектуальними порушеннями немає можливості задовольнити свої сексуальні потреби. З часом це може призводити до важких переживань, депресивних станів, емоційних зривів, агресії. Також, як наслідок, можлива неприйнятна поведінка. Наприклад, мастурбація в людних місцях чи часті розмови про одруження і власну сім'ю без розуміння ступені своєї відповідальності. Як же говорити з людьми з інтелектуальними порушеннями про сексуальне та репродуктивне здоров'я? Відповідь проста: доступною для них мовою. Для цього існують спеціальні програми, які навчають вас працювати з людьми з інтелектуальними порушеннями. З різних причин і внаслідок різних подій люди з інтелектуальними порушеннями можуть зіштовхуватися з низкою труднощів. По-перше, вони не можуть повною мірою зрозуміти свої права, включно з правом сказати «ні». Вони хочуть догодити іншим і не можуть зрозуміти, що те, що відбувається з ними, є зловживанням. У щоденному житті люди з інтелектуальними порушеннями змушені покладатися на інших. Тож, зважаючи на це, можуть відчувати себе безпорадними і залежними від людей, які можуть вчиняти зловживання. Якщо їхня поведінка змінюється в результаті сексуального насильства, це трактують як частину інвалідності. Натомість це може бути індикатор можливого сексуального насильства. Водночас люди з інтелектуальними порушеннями не мають навичок спілкування. Вони не здатні дібрати правильні слова, щоб розповісти іншим про те, що відбувається. І зрештою, якщо вони живуть в закритій установі, то, ймовірно, навчилися виконувати побажання людей, які доглядають за ними. Тому можуть погоджуватися робити те, до чого їх змушують. Жінки з інтелектуальними порушеннями можуть бути сексуально активними, як і будь-які інші, але часто їм бракує знань про менструальну гігієну та контрацепцію. Ще одна серйозна проблема – ризик сексуального насильства. Саме тому важливо розповідати, яка поведінка є неприпустимою, як сказати «ні» і що робити, якщо щось сталося. Сексуальна освіта в цьому випадку не опція, а необхідність. І ви, як лікар чи лікарка, можете стати тими, хто розпочне цю важливу розмову. Під час консультації просто і делікатно дайте перший сигнал. Порекомендуйте пройти навчання пацієнтці або її близьким. Спасибі за увагу і до зустрічі в наступному відео.